Українцям в Україні щодо крипти. І підкреслюю, цілком законно. Наприклад, одним із гаманців є гаманець Trustee Plus. Є відкритий, зрозуміло, веб-сайт. Що можна робити? Це гаманець, який є українським бізнесом, який зареєстрований у Литві, має юридичну адресу, офіс, в тому числі у Сполучених Штатах Америки. З чого почати знайомство з криптогаманцем, з віртуальним гаманцем? Дуже просто. Реєстрація займає там дві хвилини. Ви маєте мобільний телефон, він на Android або на Apple о ес, у Play Market або у Apple. Скачуєте, шукаєте в пошуку застосунок Trustee Plus, скачуєте.